Можно на відбудову Украины. Все, готово. Я Сьогодні я знаходжуся в центрі Варшави Валентина Еліас і хочу розповісти вам, саме нашим скажімо, ну всім глядачам, звісно, і тим, які є безпосередньо, подали заявки на програму Українська літі від Європейського Союзу на фінансування, на кредитування ваших проектів. Я хочу сказати, що з 55 проєктів, проектів, які ми скажімо, Согласували з паном Романом Дрібсом на сьогоднішній день 15 у в нас є вже робочих проектів, які в дії в роботі, але там є вимоги мої особисті до тих людей, які подали проекти. То, будь ласка, ті вимоги попередньо бо ми не беремо фінансувати всю Україну Україн Фасіліті на відбудову України. А я маленька жіночка, така собі Валентина Еліас, і моя європейська фірма. Фірма, то українські ілюмінації е, взяла на себе зобов'язання перед нашими скажімо, людьми, лідерами громадянського суспільства провести 55 проєктів дію. Тому 15 поки що і йде процес робочий. І сьогодні пан Дріпс їх об'явив робочими і в Познані мало бути засідання, де вже оголоситься, коли фінансування банківське це почнеться. Ми маємо виходи на всі банки і працюємо безпосередньо з Романом Дріпсом, підписані нас угоди і з торгово-промисловою палатою господарчою. Україна, Польща і е, наші проекти. Я не буду їх називати, ви всі знаєте, але не всі виконали свої зобов'язання. Мається на увазі вступний внесок до е, нашої е, громадської структури, е, благодійний внесок, який невеличкий, для того, щоб показати ваші наміри, працювати для того, що працює команда в Києві, Українських ілюмінації, венчурний фонд е, бізнес Янголи. І, звісно, працює. Пан Ріп до супроводу цих всіх проєктів до фінансування. Тому я відповідаю за ті проєкти, які, скажімо, серйозно віднеслися і оплатили цей невеликий внесок, це як сигнал до того, що вони під моїм керівництвом, так як я взяла на себе цю ініціативу і довести до того, щоб вони були активними, до підписання договору на супровід, саме фінансування Європейським банком. Я хотіла сказати, що це все в селі і я от вам звітую. От. Тому маленьке таке відео, що якщо кому що не зрозуміло, у вас є мої телефони, пишіть, дзвоніть в лічку, я вже в п'ятницю буду в Києві на роботі і будь ласка, буду рада кожному дзвіночку і кожному поясненню і буду з вами. Раду співпрацювати і надалі до завершення цих надходжень, до отримання вами кредитів, які ми взялися для того, щоб ви отримали для того, щоб підтримати малий і середній бізнес. Як ви знаєте, є центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції державних правоохоронних органів, є комітет підтримки малого і середнього бізнесу, де головою цього комітету на сьогодні є Анатолій Олександрович Крило. І це на громадських засадах він працює для того, щоб такі проекти відібрати для вас, лідерів громадянського суспільства, і допомогти вам в вашому бізнесі, так скажемо, така підтримка. Ми за це взялися і допомагає саме польська фірма моя, тут в Варшаві зареєстрована український ілюмінації. Тому радо чекаю заяву тих людей, які мають великі амбіції, які хочуть з нами працювати, які хочуть міняти, які хочуть до парламенту. Я співпрацюю, працюю на партії Республіканська платформа Павла Івановича Жибрівського. І такі лідери, які здатні змінити і здатні надати робочі місця, отримати гроші і читатися за них, кредити 6-7% Річних кредити до 10 років з канікулами, гарні умови це перший стовп, є інший, другий стовп Ukraine Facility, це польські фірми, які відродження України, відбудова України разом з українцями, там інший процес, там 2% теж і теж працюємо, співпрацюємо. Так що, будь ласка, що раді вас бачити, чути і співпрацювати. І відповідальні відповідати за ті дії, які я несу юридичну відповідальність. Дякую. Ваша щиро, Валентина Галя.